Етап номер три. Привет, дорогой зритель. Мирного неба тобі над головою і здоров'я. Етап номер три. Закріпив балку, закріпив балку, е, закріпив рульову. Отак воно у мене. Тільки проїбав одне, я сам, блядь, невдобно було мені. Я сам, коли варив, руль так от руки держав, вроде бы то нормально. Вроде бы то нормально. Кинувся повертати, хрестовину наскільки ламає, що вона не вивертає. Ну я ще ще одну кину ось. І получиться нормально. Через дві хрестовинки буде замечательно. А, ще рішив, счётчик приварю. Счётчик на воду приварю, потому що, блядь, наші комунальники потім насчитають, а так у мене буде все по счётчику, я буду платити по счётчику. Вон сварка Дніпро М двісті п'ятдесят, болгарочка сто вісімдесят. Електроди используем такі. Так, кругів не було, конечно, пришлось брати такі. Не було у нас в магазині більших. Ну нічого, зараз от через хрестовинку ще одну, і сьогодні я його вже дороблю. Останеться тільки кинуть движок на шківок і все. Пасік кину через паз. І все, і буде тракторець. Всім добра, здоров'я, мирного неба над головою. Кому не тяжело, лайкосик, пожалуйста. Вже зробленої роботи повністю теж зніму. Ну, поетапно знімаю. Так що всім гарного настрою, мирного неба і здоров'я.